Казка про дружбу Дарів Фребеля. У великій дерев'яній скриньці жили собі дарунки. Вони були дуже різні: кубики й кульки, циліндри й конуси, тонкі палички, м'які кульки з ниток. Усі вони народилися для того, щоб допомагати дітям пізнавати світ, гратися й творити. Та одного разу в скриньці стало неспокійно. Кубики вважали, що вони найважливіші, бо з них можна будувати міцні вежі. Кульки заперечували, адже вони могли котитися, а це дуже весело. Циліндри хизувалися тим, що можуть бути й круглими, і стійкими водночас. А тонкі палички взагалі вважали себе витонченими і найнеобхіднішими. Ми можемо все, сперечались вони. Нам не потрібні інші. І ось коли черговий раз відчинилася скриня, діти взяли лише кубики і почали будувати. Але щось було не так. Вежі виходили високими, але без кульок чи циліндрів в них не було життя. Наступного дня діти гралися лише кульками, та без кубиків їм не вдалося зробити гірки й тунелі. А коли вони взяли лише тонкі палички, то зрозуміли, що без основи їхні узори не тримаються. Дари почали зрозуміти, вони всі різні, але тільки разом вони створюють щось прекрасне. Друзі не схожі одні на одного, задумливо сказав один із кубиків. Але вони доповнюють один одного. Як і ми, вигукнула маленька кулька. Відтоді дари ніколи не сперечалися, хто важливіший. Вони раділи, коли разом допомагали дітям будувати, гратися і пізнавати світ. А скриня завжди відчинялася з тихим теплим скрипом, ніби усміхалася.